Надзвичайно важливо нам виконати роботу по будівництву найпростішого укриття. Проведена вся процедура, трошки затримана була по об'єктивним причинам, але наразі ми бачимо організовану роботу і в саме оптимальні терміни ставимо задачу виконувати роботу. Тому я думаю, що учням школи номер 6 переживати не потрібно. Ми постараємося, наскільки можливо, оперативно ці роботи виконувати, будемо сприяти, допомагати. У нас на сесії передбачається питання виділення коштів на виконання робіт. Так що об'єкт постараємося здати в експлуатацію і щоб наші дітки могли займатися в офлайн режимі в закладах освіти.
Це капітальний ремонт, тобто все відновлюється: опалення, каналізація, стіни, штукатурка, стяжки, входи, пожежна сигналізація, що дуже важливо, вентиляція. Це все входить в комплекс наш робіт згідно заключеного нами угоду. У нас термін згідно договору до серпня місяця, але не хочу загадувати наперед, ми хочемо зробити це все за 3 місяці на сьогоднішній день. Я думаю, що в наших потужностях це все в силах, ніяких якби таких передумов для того, щоб ми це не виконали, немає. В цьому ж приміщенні ми виконували поточний ремонт бомбосховища, ми виконували ще аналогічні роботи. Тобто це нічого складного тут я не бачу, і я не думаю, що тут якісь виникнуть складнощі з виконанням робіт і здачею в експлуатацію. Якість це нас має передувати всьому. Тобто, якщо ми беремо гроші з бюджету, якщо ми сьогодні беремо гроші людські, які сплачують податки, то я думаю, що ми маємо гідно це все виконати. І плюс ми зареєстровані в Славуті, ми податки сплачуємо так само в Славуту, і з оформлених людей, ПДФО і так далі. Так що я думаю, що це взаємовигідно і нам, і владі, і людям в першу чергу, і дітям в саму першу чергу.